Зачекай. Можна перше поговоримо? Хм. Давай. Ви двоє піднімайтеся назад наверх. Хм? Взагалі, хто ти? Хм. Я тебе ніколи не бачив. Не буду з тобою говорити. Ти можеш бути поганцем. Аго, нащо ти тут? Я прийшов за вами, бо так нам, бо мені так сказали. І ви і так мені були потрібні. Ще дуже давно. М, Можеш ще поговоримо? Ну давай, наста. Добре, кажи мені. Як тебе звати? Я. А не скажу я. Ха-ха-ха. Ой-ой. О, ох. Ага. Значить, гадаєте, що просто так з- зі своїм другом втечете? А якщо я нажму кнопку і підлоги більше не буде, а? І ви просто стрибнете в дірку? Мгм. Тепер будемо гратися. О, га? Я пам'ятав це місце раніше. Ми тут були дуже довго. Нам треба, пі- нам треба швидше знайти Риб, Реббі, коли то, той монстр не знайшов нас. Так, нам схоже. Прокинься. Прокинься. О, той монстр. Я ще він все, все, все ще нас переслідує. Він знайшов нас. І тепер ми двоє зав'язані. Тільки ти не зав'язаний. Будь ласка, вбий його. Ми занадто не можемо його перемогти, він сильний.
Ауч. Класно, ти переміг його. Ау. Хм, а ти добряче йому задав. Це справді йому добряче задав. Ага. Відпустіть мене. Якщо відпустите, я скажу вам моє ім'я. Каже вже, а то не відпустить. Дрерді. Дерді? То ти ж, то чому ти на нас так нападав, друже? А, а ти хто? Я Ребі. Ребі? Друже? Так. А ти так сам змінився, не впізнав. Хотів вже нападати. Що трапилося? Вбив його? Ні. Він мій давній друг. Я... Ти з ним не знайомий. Ех, вибачте мене. Я думав, я гадав, ви якісь бан... поганці, які хотіли вбити нашого короля. Тепер не, тепер король все-таки може нам зміг все-таки доробити ту штуку нашу. І все. О, ну. Дякую, що нагадав. Тепер це наш кінець. Та який кінець? Жартую, це нашим тим ворогам кінець. Оу, е. Ту, ту, новини. Недавно з тюрми. Ай, чекай. І я також копірую Банбан вісім. Добре, недавно з тюрми втекла людина. За неї дають сто п'ятдесят разів подивитись телевізор. Він каже, що хоче дослідити зі школу і хоче, щоб йому допомогли. Не моліть, не допомагайте йому, не моліться на мольби. Ой, як не допомагайте навіть за мольби. Він дуже на тебе схожий. Як ми, ми розбиралися їхати туди до короля. Він щоб один, за один удар вб'є. Знову як Банбан вісім. Команда охотників вже йде. І вона вже тут.